Вітаємо. Головний на ранок, оновлений інформаційний випуск. В Києві зараз рятувальники шукають людей під завалами житлових будинків. Наразі у п'ятьох районах столиці триває ліквідація наслідків нічного ракетного російського обстрілу. От бачите зараз момент влучання в один із районів столиці. А цієї ночі Росія завдала масованого комбінованого ракетного удару по Києву. Зараз пишуть про десять загиблих людей. Ми чекаємо на підтвердження цієї інформації з боку офіційних установ. шістдесят три постраждали, в тому числі шестеро дітей і вагітна. сорок дві людини госпіталізовано. Найбільше постраждав Святошинський район столиці. На Київщині в Бучанському районі три п'ятиповерхівки зазнали пошкоджень. Травмувалось дві людини. Незначне руйнування є в Вишгородському та Броварському районах. Атаки зазнав Харків. Понад два десятки вибухів чули сьогодні. А цієї ночі харків'яни місто атакували шахедами та ракетами. Один із них прийшовся по району щільної житлової забудови. Зараз послухаємо очільника міста Ігоря Терехова.
Дуже неспокійна ніч у Харкові. Було влучання семи крилатих ракет. Крім цього, було влучання дванадцяти шахедів по виробничому підприємству міста Харкова. Крім цього, біля житлових будинків, приватних житлових будинків і багатоповерхових житлових будинків. Зараз працюють наші комунальні служби, закриваємо контури, перевірили всі комунікації. Працюємо для того, щоб якнайшвидше усунути все це, що накоїв ворог.
Росіяни атакували Запоріжжя шахедами, пошкоджена адміністративна будівля та вікна у будинку поруч, а люди вціліли. Президент України Володимир Зеленський разом з першою леді Оленою Зеленською прибули вже до Південно-Африканської Республіки. Он сьогодні український лідер зустрінеться з президентом ПАР Сирілом Рамафосою з метою зміцнення зв'язків між двома країнами і обговорюватимуть зусилля щодо завершення війни Росії проти України. Київ працює, аби країни Великої Двадцятки були залучені до дипломатичних зусиль і розраховує на дієву участь ПАР у міжнародній коаліції для повернення тисяч викрадених Росією українських дітей. Нагадаємо, що Рамафоса очолює африканську мирну ініціативу, місію кількох африканських глав держав, спрямовану на досягнення мирного врегулювання між двома країнами. А Сполучені Штати Америки більше не можуть бути гарантом безпеки для Європи. Ось таку заяву зробив міністр оборони США Піт Гегсет. І, за словами глави Пентагону, Європа повинна активізуватися і нарощувати свою військову міць для зміцнення НАТО. Він підкреслив, що через сучасні загрози потрібен інший підхід до колективної безпеки, у зв'язку з чим Гегсет закликав європейських союзників по НАТО збільшити витрати на оборону.
Негайне, повне і безумовне припинення вогню має стати першим кроком до початку переговорів про досягнення справедливого і тривалого миру. Ось такою вимогою виступила Україна на переговорах у Лондоні. Очільник Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що Київ буде захищати принципові позиції під час переговорів, оскільки це основи суверенітету України. Видання Washington Post написало, що через небажання України поступатись територіями на користь Росії зірвалися от через це і переговори в Лондоні. США відрядили до столиці Великої Британії представника по Україні Кіта Келлога. Париж та Берлін в останній момент відмовилися бути присутніми, а врешті відбулися технічні перемовини у військовому складі. А згодом канцелярія президента Франції Макрона зробила заяву про те, що Європа підтримає мир лише за умови територіальної цілісності України. Переговори щодо припинення вогню і завершення війни в Україні зайшли в глухий кут. Про це пише Wall Street Journal. Президент США Трамп покладає провину за це на українського лідера Володимира Зеленського, оскільки він не прийняв американський мирний план. Зазначається, що очільник Білого дому розкритикував коментарі Зеленського щодо тимчасово окупованого Криму. Трамп зазначив, що саму Україну не просять визнавати півострів російським. Українські посадовці стурбовані заявами Трампа про те, що йому не подобається позиція Зеленського та, можливо, перекриття поставок військової допомоги. Зеленський у відповідь Трампу показав заяву його адміністрації від вісімнадцятого року, де США підтримують повний суверенітет України. Тим часом сі ен ен повідомляє, що у е, сама Європа, ну і європейські лідери очікують, що США хочуть оголосити мирну угоду до ста днів президентства Трампа. Українські новітні дрони атакували завод в російському Татарстані, де виробляють шахеди та герані. Це понад тисячу кілометрів від кордону з Україною. За даними російських пабліків, п'ять невідомих Б П Л А з бомбами по двісті п'ятдесят кілограмів прилетіли цієї ночі в ціль. Точно в ціль. Ураження підприємства підтвердив Генштаб Зе Ес У. За добу тут виробляють три сотні різних Б П Л А. Підтверджено влучання та вибухи в районі цілі. Відомо про пошкодження цеху фінальної зборки Б П Л А. Ну і вибухи, і пожежі також на п'ятдесят першому арсеналі головного ракетно-артилерійського управління російської Міноборони. На складі зберіглося, зберігалося понад сто тисяч тонн ракетного озброєння, зокрема значні запаси артилерійських снарядів, ракет різного типу, серед яких «Іскандер», «Точка У», «Кінжал», боєприпаси до комплексів «Панцир С один», С триста, С чотириста, також «Град», «Смерч», «Ураган». Арсенал розміщений у селищі Барсове Володимирської області. Це за п'ятсот тридцять кілометрів від лінії зіткнення. Із супутникових знімків видно, що вигоріло тридцять відсотків арсеналу після детонації. У районі навколо складу перекрили дорогу та евакуювали людей з найближчих населених пунктів. Місцеві жителі писали в соцмережах, що чули звуки безпілотників. Російські ж військові причиною вибухів називають порушення правил безпеки.
Європейський Союз завершив скринінг половини кластерів в межах переговорів про вступ України. Ну, до Є С, звісно, йдеться саме про відповідність українського законодавства європейському. Як повідомив речник Європейської комісії Гійом Мерсьє, офіційний Брюссель забезпечив найшвидший процес скрінінгу за всю історію. Нагадаю, тривалий час Угорщина блокує відкриття перемовного кластера один основи для України. Будапешт вимагає покращення становища угорської меншини в Україні. Наразі Єврокомісія разом із Польщею, яка головує у Є С, працює над пошуком рішень. Найближчим часом у застосунку «Дія», а саме у Резерв Плюс, ну, відповідна така опція для військовозобов'язаних, має з'явитися два нових типи відстрочок. Отже, перший буде стосуватись осіб з тимчасовою непридатністю до служби терміном від шести до дванадцяти місяців. Така відстрочка надається на підставі висновку військово-лікарської комісії. Другий тип буде для тих громадян, у яких чоловік чи дружина перебувають на службі, і також є дитина віком до вісімнадцяти років. Як повідомила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко, нововведення мають запровадити до восьмого травня. Ну, а окрім того, влітку у Резерв Плюс може бути можливість сплатити штраф за порушення правил військового обліку зі знижкою п'ятдесят відсотків. І юнацька збірна здобула перемогу і переконливу перемогу над командою Австрії в межах чемпіонату світу двадцять двадцять п'ять. Зустріч завершилася з рахунком шість три. Для української команди це був третій матч в межах чемпіонату світу з хокею в дивізіоні один А. Завдяки цій перемозі синьо-жовті залишилися на другій сходинці турнірної таблиці, де лідером є команда Данії, у якої також шість балів, однак свій третій матч вона ще не провела. Стежимо разом за подіями в Україні і світі, друзі. Ну а ви залишайтеся з нами. Ми ваша точка опори.
Ну а що ж відбувається у світі? Про головні події дивіться далі.
У Стамбулі стався потужний землетрус магнітудою понад шість балів. Епіцентр знаходився на глибині семи кілометрів, що спричинило сильні поштовхи, які відчувалися не тільки у місті, а й у сусідніх районах. Жителі вибігали з будинків на вулиці. У аеропортах виникла паніка серед пасажирів та персоналу. Екстрені служби закликали громадян не заходити до потенційно небезпечних споруд, залишатися на відкритому повітрі та підтримувати зв'язок із родичами через повідомлення, аби не перевантажувати мобільну мережу. Інформація про постраждалих уточнюється.
Росія відмовилася видати колишнього президента Сирії Башара Асада новій владі країни, попри звернення сирійських посадовців до Кремля. Про це сказав очільник Сирії Ахмад Аль-Шараа. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року сирійські посадовці звернулися до Кремля з проханням видати Асада як умову збереження військової присутності в Сирії. Але російська влада відмовила, сказав Аль-Шараа. Його заява стала першим публічним визнанням російської відмови. Однак, незважаючи на це, сирійська влада відкрита для переговорів з Москвою. Влада Сирії вже працює над розробкою нових угод з Р Ф. Нагадаємо, що в грудні дві тисячі двадцять четвертого року сирійська опозиція повалила уряд Башара Асада, а він сам втік до Москви разом з родиною. Тіло папи римського Франциска перенесли до базиліки Святого Петра. Процесію супроводжувала швейцарська гвардія, кардинали. До храму прибувають тисячі вірян, серед яких священники та миряни, щоб віддати шану понтифіку, який очолював католицьку церкву з дві тисячі тринадцятого року. Церемонія закриття труни папи запланована на вечір п'ятниці, повідомили у Ватикані. Похорон відбудеться двадцять шостого квітня. Цього дня у Польщі буде оголошена загальнонаціональна жалоба. Прем'єр країни Дональд Туск зазначив, що це знак поваги до постаті Франциска та його ролі в єднанні християнського світу.
На життя.
Так, буквально кілька хвилин тому закінчилася тривога, зокрема в Києві. І з міркувань безпеки ви питаєте, що ми не можемо включати в прямий ефір наші команди, які працюють просто небо на інших локаціях, але тривога скасована, і тому ми вмикаємо зараз Владу Грубич, яка буде сьогодні з нами працювати зі своїми історіями. Владо, як, ну, безумовно, твої відчуття, ну і що з погоди сьогодні?
Колеги, доброго ранку. Ну, передусім хочу сказати, що ми зараз з командою у Святошинському районі столиці прямуємо до місця моторошного удару по житловому будинку, де, на жаль, досі дістають людей з-під завалів. Обов'язково будемо тримати в курсі, яка там ситуація, покажемо, розкажемо все з, з безпосередньо з місця трагедії. Але, звісно ж, попри все, попри те, що зараз навіть у повітрі такий дим, сподівалася, що сьогодні буду відчувати якесь приємне весняне повітря, але це дим, гар і такий емоційно важкий наслідок. Я розкажу про погоду на сьогодні. Ну, по-перше, сьогодні Україна стане однією з найтепліших країн Європи. Про це повідомила синоптикиня Наталка Діденко. Власне, така ситуація буде лише до завтра, адже вже сьогодні ввечері по всій країні в більшості областей пройде дощ, і цей дощ він за собою принесе і похолодання. А зараз розповім детальніше, що, власне, прогнозують синоптики на цей день по всіх областях України. На сході країни сонце з дощем. У Луганську, Донецьку та Харкові температура коливатиметься від двадцяти до двадцяти п'яти градусів. На півдні країни погода буде з вибриками нестабільною. Гарантовано сонячно з хмарністю буде в Одесі та Миколаєві, а от у Херсоні, Запоріжжі та в Криму, крім сонця, можливі раптові зливи. Зараз на півдні в середньому плюс одинадцять, а вдень температура прогріється до двадцяти п'яти градусів.
Лише у Криму трохи прохолодніше – до двадцяти двох градусів тепла. На заході країни зараз в усіх містах у середньому плюс десять. У день повітря прогріється до двадцяти чотирьох градусів і цілий день там буде сонце замінюватися дощем. На півночі країни аналогічна температурна картина. У Чернігові, Житомирі та Сумах зараз плюс дванадцять. У день очікуємо до двадцяти шести градусів, але також прогнозуються опади. І лише у центрі здебільшого не буде дощу. У Вінниці, Черкасах, Полтаві, Кропивницькому хмарно з проясненнями. І лише в Дніпрі можлива гроза. Повітря прогріється до двадцяти шести градусів. У Києві зараз плюс чотирнадцять, у день очікуємо до двадцяти шести градусів тепла. І традиційно озвучу температурні рекорди у столиці. Найтеплішим двадцять четвертого квітня було тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Тоді у Києві було двадцять сім градусів. Ну, майже так, як це, як це буде і сьогодні. А найхолоднішим цей день був тисяча вісімсот дев'яносто третього року. Тоді був мороз два градуси. Колеги.
Владо, ну, ми дякуємо тобі за інформацію і, і ну, точніше сказати, що ти вирушаєш зараз не на місце трагедії, а на місце злочину, який вже вкотре вчиняється Росією проти України.
Це та.